Йдуть і сповіщають цю благу звістку далі. І ця блага звістка, вона в тому, що Бог прощає гріх. І Він кличе, Він каже: я не звинувачую тебе сьогодні, людину.
Дітки, Христос воскрес!
Сьогодні часи благодаті, сьогодні Бог прощає гріх. Але для цього потрібно прийти до Ісуса. Ісус Христос, Він цей міст від Бога, від людини до Бога. Ніяка людина цю перешкоду не здолає сама, тому що ця перешкода надто велика. Ми вже настільки багато згрішили, що повернути все у той стан, коли ми були безгрішні, неможливо.
Слово Боже для вас.
Це повинен зробити сам Бог. І Він це зробив. Але справедливий Бог у своєму Слові Божому каже, що сьогодні часи благодаті, але вони закінчаться. Прийде час, коли Він забере свою церкву з землі, і будуть Божі суди. Ті, хто не доживуть до тих часів, вони на Божі суди приходять, коли залишають цю землю. Бог Творець не хоче смерті грішника. Він у своєму слові каже, що Він любить людину. І тому Ісус Христос прийшов на цю землю. Саме тому, що Бог полюбив людину, Він вирішив явити цю любов діями. І ці дії були проявлені через Ісуса Христа, Сина Божого.
Каже Люба.
Ісус проповідував покаяння. Він казав, що примиритись з Господом тільки через покаяння можна. Коли людина просить пробачення в Бога і залишає цей гріх, коли вона відмовляється від нього, коли вона звертається до Господа і каже: я не хочу жити таким життям, я хочу жити тим життям, яке ти приніс на нашу землю через твого Сина. Тому що Ісус Христос – це єдиний, хто прожив це життя праведно, безгрішно і свято. Немає жодної людини у світі, яка б прожила б так. І немає жодної людини за всі віки, яка могла б залишитися довше зазначеного часу Богом для людей. Ніхто із нас вічно не живе. Але усі люди до одного йдуть у вічність. Кожна душа, вона створена Богом і вона вічна. Але у яку вічність ми йдемо? Бог Творець каже, що шлях до небес Він вказав. Люди, які не йдуть цим шляхом, вони йдуть іншим, у вічну загибель. Так казав Ісус Христос, вони підуть у муку вічну. І це не жарти. Ми знаємо, ми на цій землі можемо переживати радощі, любов, тепло, злагоду. А можемо переживати і болі, болі тілесні, і болі душевні.
І ми маємо розуміти, що тілесні болі, вони не зрівнянні з болями, які відчуває душа, коли її образиш чи словом, чи якоюсь дією.
По мосту.
Коли образиш почуття чиїсь, воно дуже болить, це сильні болі, які неможливо втамувати ніякими ліками. І уявіть собі, люди обирають собі шлях без Бога, там, де будуть ось такі болі душевні, тому що буде жити сама душа, і вона буде боліти настільки сильно і буде мучитись. Але Господь не хоче смерті грішника. Сьогодні Він каже: я прощаю тобі, але тобі потрібно прийти до мене і перестати це робити, припинити цей шлях. Так.
Силе пидораса убивала.
В силі, ну дивіться, я подумав,
А что ребенок без права их там 4.
Слово Боже, безкоштовно.
Я просто хотел уточнить.
Господь бажає вашого спасіння.
Спасибо. Спасибо. Я верую. Падающим за руку.